Гамарджоба, добірне товариство. А хороший на українську лостмедійну спільноту, здається, чекає рік, чи не так? Ще в грудні з'явилися новини про те, що німецький федеральний архів опублікував онлайн оцифровки дев'яти українських стрічок. Трьох повнометражних, одного короткометражного, двох анімаційних та трьох документальних фільмів. А пізніше плівки було передано міністру закордонних справ України на зберігання в Києві. Оприлюднено було фрагменти стрічки Акселя Лундіна «Більшовицькі злочини двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого», про яку я розповідав у першій серії оглядів Lost Media. Бундесархів, щоправда, сполучив з кадрами цього фільму ще й стрічку «Ужаси Харківської чрезвичайки», що значить, мабуть, що фільмів знайшли таки десять. Опублікованими також були художній фільм екранізація роману Фердінана Дюшена «Таміла» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, сатирична комедія тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого «Шкурник» режисера Миколи Шпиковського, випущена в тисяча дев'ятсот тридцять другому стрічка про сюжет життя піонерів режисерки Ївги Григорович, музичний, щоправда без звукового супроводу, короткометражний фільм тисяча дев'ятсот тридцять шостого про пана Лебеденка режисера Бориса Каневського. Вийти ця стрічка, до речі, мала як частина альманаху «Українські пісні на екрані», про який я говорив у другій серії відео про Lost Media. Зі згаданого в тому же відео знайшовся й мультфільм «Чванливе курча», який, як ми всі спочатку гадали, мав назву «Зарозуміле курча», і який, між іншим, був першою самостійною роботою мастодонта української анімації Іполіта Лазарчука. Знайшовся й інший, можливо, не випущений його мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять восьмого «Проводи на крижині», а також документалки «Агітки» у колишньому гнізді мракобісся тисяча дев'ятсот тридцять восьмого та «По Дніпру» тисяча дев'ятсот сорокового. Вже першого дня нового дві тисячі двадцять п'ятого року в новинах повідомили, що студенти університету імені Івана Карпенка-Карого знайшли в архіві стрічку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року «Карл Бруннер», більше про яку ви також можете послухати в першій серії моїх розвідок. Там же можете й подивитися невеличкий уривок з фільму, поки ми чекаємо на оцифровку всього фільму. Ну й послухати теж, бо фонограму в архіві знайти не вдалося. А вже незабаром, після років пошуків, було знайдено фільм «Таємниці святого Юра» Валеріана Підпалого. Ходили легенди, що за антирелігійну суть, а це, якщо пам'ятаєте, той самий фільм, де Богдан Ступка грає типу митрополита Шептицького, католицька церква наклала на фільм анафему, через що він був загублений. Але тепер, схоже, прокляття розвіялося. Залишається лише разом дочекатися публікації стрічки Довженко-центром онлайн.
Із кіл близьких до тимчасового уряду ми дізналися, що анархісти готують розгром державного архіву. Ваше завдання.
Згадайте, добродію, влітку п'ятнадцятого року зі Львова привезли архіви.
Що ж до нашої спільноти в Телеграмі, то спільними потугами в середині січня було повернено з забуття аж чотири ембієнт-релізи легенди мелітопольського андерграунду, батька українського порнограйнду Дмитра Шульгина. Послухати ви їх можете в нашій групі або ж в телеграм-каналі Metal for Everyday. І сьогодні, в дуже знаковий день, День пам'яті полеглих у бою під Крутами, я хочу продовжити цей наш тренд і представити до вашої уваги раніше ніде не опубліковану радіодраму «Крути», поставлену за текстом Бориса Будного радіопрограмою Союзу українських студентів Канади першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Зараз ви вперше почуєте її повністю, але спершу трохи інформації про людей, що цю радіодраму створили. Якщо бажаєте, то можете, звичайно, це пропустити та одразу перейти до радіопрограми за тайм-кодом. Так от, цікавий факт. Одним з акторів, що грають в постановці, є Константин а ка Джеймс Темертей, один із найвідоміших меценатів історії Канади та України, а тоді, вірогідно, все ще студент політології університету Конкордія в Монреалі. Про його партнера за виставою, Володимира Передерія, інформацію онлайн знайти, на жаль, не вдалося. Борис Будний, автор п'єси, в той же час був студентом-магістрантом університету МакГіла. Згодом він згуртує навколо себе колектив, з яким видаватиме надзвичайний молодіжний журнал «Зозулька», а пізніше почне довгу кар'єру драматурга-сценариста, п'єси якого десятиліттями ставитиме український канадський театр «Заграва» в Торонто. Петро Гаврилюк, ведучий радіопередач Союзу студентів, та Мирон Гаврилюк, що оформлював музичний супровід до постанови, далеко ж не багаті згадками онлайн, проте відомо, що вони теж були студентами з Монреалю. Недаремно, мабуть, з Монреалю мені ця платівка й прийшла. В будь-якому випадку, тривалість самої постанови є і так надзвичайно коротка, тож не буду вас більше утримувати. Прошу.
Дорогі радіослухачі, в сьогоднішній студентській передачі ви почуєте текст Бориса Будного про блискучу подію історії бою під Крутами, історію українських Термопілів.
Їх було триста. Того похмурного дня двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, перемерзлі, недоспані, вони чекали на ворожий наступ в окопах перед станцією Крути. Чекали вони занепокоєно на невідоме. Для них причина їхнього перебуття там не була зовсім ясна, але їх це не переймало. Вони відчували обов'язок, сильний, непорушний обов'язок. Який обов'язок, не було їм ясно. Говорили їм про обов'язок відносно держави, нації, і вони його прийняли. Багато не розпитували, багато не роздумували. Війшли в ряди вояцтва з запалом. Запалом молодих юнаків, котрі прагнуть пригод, котрі тужать за бурхливим життям, за лицарством. Запалом вони вивчали військове діло, яке так коротко тривало. Запалом вони прийняли вістку про можливість їхнього перенесення на фронт. Запалом і радісно вони виїжджали потягом з Києва на фронт, покидаючи на платформі станції заплаканих матерей, сестер і дівчат. Завзяттям вони копали окопи перед станцією Крути. Завзяттям вони опиралися проти наступаючого ворога, і завзяттям вони загинули в вогні і славі. Їх було триста.
Як там, Стефане, видно щось?
Ні, ще нічого не видно. Але ходить чутка, що вже сьогодні вони наступатимуть на Київ. Відомо тільки, що москалів багато.
От і радість.
Гей, хлопці!
А он іде Ромко, він напевно щось знатиме.
Ну, і мороз сьогодні аж дух захвачує.
Та цур йому. Що нового, Романе?
Та що там? Кажуть, що матроси зайняли позиції напроти нас в тім лісі.
Ага, а скільки їх там буде?
Та я знаю, десь коло три тисячі може.
Фу, ось тобі і маєш. І ми маємо їх стримати? Ха-ха.
Ну що ж тут і смішного такого?
Та нас тут лише триста, а багато з нас ледве ще вміють стріляти. Блискучі для нас вигляди.
Ну, що ми тут заподіємо?
Та нічого. Я лише цікавий, що уряд собі про це все думає. Вислали нас сюди на поталу.
Знаєте що, хлопці? Ви собі філософуйте, а я думаю, що мені таки треба йти. Бувайте здорові!
Здорово.
Бувай, бувай. Стефане, чому ти сказав на поталу?
Як то чому? Та ж уряд має близько п'ятсот тисяч українського війська, а з того всього нас сюди вислали обороняти Київ. Хіба це ж не сміх?
п'ятсот тисяч українського війська?
Ну так, п'ятсот тисяч українського війська. Хіба не чуєш мене?
А де ж воно, те військо?
Не тут. Десь порозкидане і...
Відкіля ти те знаєш?
Та як був в Києві, то ще чув. Що, може не віриш? Я ж вам не буду брехати.
Гаразд, гаразд, може й правду кажеш. Чому ж в такому разі уряд не вислав сюди регулярне військо?
Політика, Петре, політика. Урядовий хаос, брак передбачення, німецьке втручання і, на кінець, наша безконечна дурна віра у доброзичливість москалів. Коли настала поважна небезпека, то вже й запізно було зібрати все військо докупи. Ну й от тобі.
А як ти думаєш, чи дадуть нам поміч?
Не знаю, але дуже сумніваюся, одначе, чи дадуть.
А як поміч не прийде?
Ну що ж, напевно, загинемо.
Стефане, котра година?
Пів дев'ятої.
Доки так будемо сидіти і ждати на них?
Не спіши, Петре, не спіши. Умирати ніколи не запізно.
Гей, Стефане, давай, сотник тебе кличе.
Почекай, Романе, почекай, як там кадети?
Добре, декотрі сплять, другі в карти грають, а ще інші співають.
Співають. То я розумію.
Ну давай, давай, підемо, нема багато часу, ходи.
Богдане, маєш папіроску?
Та якась є напівроздушена.
Давай.
Так виглядає, що ми всі тут загинемо.
Ну, так виглядає.
От дивно. Іноді думав я про те, як і коли закінчиться моє життя. Але якось не передбачав, що так скоро і в такий спосіб прийде кінець.
Ну що ж, хіба ніхто з нас ніколи не мріяв про героїчну смерть на полі бою?
Може, і мріяв, але якось не так я собі це все уявляв. Хіба ж це слава загинути так марно і безцільно? Ха-ха-ха. Ну, скоро почнеться гаряче діло, хлопці. От-от і москалі будуть наступати. Які в тебе накази, Степане? Та наш скоростріл мусить цільно охороняти ліве крило, і ми мусимо тримати становище до дальшого розпорядження. Невже ж немає можливості для чесного відступу? Не знаю.
Чекай, гляди, їх вже видно.
Їй Богу, он там під лісом. Ховайте голови, хлопці!
Слухайте, ви чуєте?
Що таке?
Та ж наша гармата перестала стріляти.
Справді, її вже не чути.
Чорт зна, куди вони стріляють. Вони ж переслідують наші окопи.
Ха-ха! Хай перестрілюють дураки. Гляди, це ж Роман біжить.
Все в порядку, хлопці?
Та ніби так.
Приготуйтеся на наступ, бо вони вже наступають цілими табунами.
Ти, Романе, залишися тут.
Я так і зроблю.
От наступає лава за лавою. Де ж ми їх стримаємо?
Хай діється Божа воля.
Увага!
Хлопці! Вогонь! А, скусили першу лаву. Ану, голубчики, вставайте, хай ми вас знову почастуємо.
Але сунуть. Ну, тепер же побачимо, як це все скінчиться.
Давайте, хлопці, давайте! Биймо їх! То, то чортів, мій кулемет перестав працювати. От прокляття! Направ, Петро!
Зараз, зараз попробую.
Але скоро, Петро, спіши!
О, Боже, я ранений, о, рятуй, я вмираю.
Боже, я, я тобі поможу. О, о, о Боже, треба санітара покликати. Він тяжко ранений.
Де тепер санітара знайдеш?
Але йому треба помочі.
Нам всім треба помочі.
Ага, вже награбив кулемет. Біжуть просто на нас! Сіді, Петре! Сіді!
Хлопці, Роман загинув. Ми пропали.
Нас оточили! Биймо їх, хлопці!
В мене вже набої виходять.
Мене вже теж вийшли всі. Багнетами їх! Багнетами! Гей, вояче! Ці від команди!
Так, команда наказала відступати. Правий юнацький загін, що відступив, ми тут залишилися самі.
Відступаєм! Відступаєм! Петре! Петре! Богдане! Де ви?
Я, я тут.
А де Петро?
Не знаю, здається, що вже загинув.
Я мушу його знайти! Я його не залишу!
Не будь дурний, нам треба відступати.
Та відступай сам, я йду!
Вважай, Степане!
Богдане! Богдане! Ти ранений!
Так.
Куди попало?
Просто.
Ох, мій Боже! Всі гинуть! Чого ж я останнім залишився? Ходіть! Ходіть, прокляті москалі! Я на вас чекаю! Бийте мене, ви прокля...
Вот и кричал этот мальчик. А что он такое кричал, проклятый хохол?
Ничего, он теперь уже не будет кричать. Пошли, товарищ.
Ну що, дізнався? Так. Пропала ціла студентська сотня.
Як то? Хіба вони не дістали наказ відступати?
Та хто його знає, чи дістали, чи ні. Всі згинули. Оточили їх і вибили до остатнього.
Трагедія. Ну що ж, треба далі відступати, бо ще й нас піймають. Відступаймо, хлопці, до поїзду. Ми студентам уже нічим не поможемо.
В сьогоднішній радіопрограмі брали участь Константин Темертей і Володимир Передерій. Уклад програми Борис Будний. Музичне і артистичне оформлення Мирон Гаврилюк. Звукові ефекти і технічне оформлення Тарас Прокоп. При мікрофоні Петро Гаврилюк. Просимо.